Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Набір посуду для пікніку. Пластик на чотири персони, чотири стаканчика, глибокі тарілочки, такі порційні, дошка кухонна пластикова і ложки та виделочки. Скільки ж коштує цей набір, поглянемо з вами. сто шістдесят дев'ять. І ось такий ще набір для пікніку, великий контейнер і посуд пластиковий, тарілочки шість, стаканчики пластикові, ложечки, виделки. Коштує такий набір триста сорок дев'ять. І ось такий ще варіант, теж для пікніку, великий такий контейнер, теж шість стаканчиків, ложки, виделки і ножі, і тарілочки. Цей вже набір коштує двісті дев'яносто дев'ять. А це вже ось така новинка, набір стаканів, ой, пластикових для шампанського. Ось. Це вони в складеному вигляді один в один. Ціна їх сімдесят сім, а об'єм сто двадцять мілілітрів. Ну, зовсім малесенькі. Поглянемо з вами на сушарки для посуду. Ось сушарка для посуду, вона без піддона, пластикова. Вона така достатньо велика для тарілочок, для столових приборів. І ще вона і по знижці вісімдесят вісім, а коштувала сто дев'ятнадцять. Ще темна сіра ось така. А ще ось такий варіант. Вона така подвійна, має два як яруса, верхній ярус і нижній. Нижній більше для чашок, стаканів ось так, а ось верхній для тарілочок і для столових приборів. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. І це вже така підставка сушарка металева. Це новинка, так, її не було. Достатньо така тяжка для тарілочок, але піддону немає. Ось так. Вона невеличка, коштує вона сто шістдесят дев'ять. І ще ось такий варіант, теж сушарка для посуду, пластикова.
Це більше для тарілочок ось так. Має піддон пластиковий, він виймається. Коштує така сушарка сто дев'яносто дев'ять. І ще велика, зовсім така велика-велика сушарка для посуду. Ось вона. По бокам ручки, для тарілочок, для чашок, стаканів і для столових приборів. І вона має ще піддон. Ось піддон є, то водичка вся буде стікати на піддон. Ціна її триста сорок дев'ять. Щітка для волосся масажна, фігурна, ну, така дитяча. Вона невеличка в коробці. Коробка відкрита. Покажу. Котик. Вай-вай. Ось котичок. Блакитна. Ну і більше ніякої нема, тільки блакитна залишилась по двадцять дев'ять. Гарна знижка, а коштувала сорок дев'ять. І ще ось такий варіант. Щітка для волосся масажна, овальна, жовта ось така. Достатньо вона велика. Це вже не дитяча, доросла, по п'ятдесят дев'ять, а коштувала сімдесят сім гривень. І ще ось такий варіант, теж щітка для волосся, овальна, чорна. Скільки ж вона коштує? сорок дев'ять. Щітка для волосся масажна в коробці дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант. Щітка для укладання волосся, чорна, з золотом. Скільки ж вона коштує, поглянемо з вами. п'ятдесят дев'ять. А це ось така пов'язочка на голову солоха. Біла, чорний горох. Так, скільки ж вона коштує? По дев'ятнадцять. Ой, погляньте, яка новинка з'явилася. Фігурка садова. Равличок. Краса яка. Коштує такий равличок триста сорок дев'ять. І вазон для квітів, чобіток. І черепашка. Ось так. І ще чобіток рожевий. І ось там ще жовтий. М, краса. Ціна триста дев'яносто дев'ять. А це вже всім знайомий метеличок. Така прикраса садова. Мабуть, ось так на вазончик кріпиться. По вісімдесят чотири гривні зі знижкою. І фігурки ось такі декоративні садові.
Ну, непогана знижка. Коштувала ця фігурка шістсот сорок дев'ять, а зі знижкою триста сорок дев'ять. І ось такий ще варіант. Теж фігурка садова, вона поменше, по двісті сорок дев'ять. Набір боді для малюків. Три штуки в наборі. Білий або молочний, блакитний і какао з молоком. Ціна знижена двісті дев'ятнадцять. Ще ось така ковтиночка, теж дитяча, жовта і біла. Теж ціна знижена сто дев'ять. А це штани дитячі, бавовняні. Це вони в складеному вигляді, такі теж молочні і какао з молоком по дев'яносто дев'ять. А це ось така новинка, сумка жіноча, вона плетена з довгими ручками, молочна і більш ось така рожева. Ціна її сто дев'яносто дев'ять. І це ось така новинка, сумка жіноча, пляжна, достатньо вона велика, не маленька, довгі ручки, в смужку, на застібці, ось так, синя біла і зелена біла. Коштує вона триста дев'яносто дев'ять. І ось така ще сумка, теж пляжна, сіра, білий горошок з довгими ручками, на блискавці, сто двадцять дев'ять ціна її. І це теж сумочка пляжна, текстильна, теж новинка з довгими ручками, на блискавці, малюночок фламінго. Такий бюджетний варіант по п'ятдесят дев'ять гривень. Глянемо з вами на рушнички і серветочки кухонні. Ось така з'явилася новинка. Набір серветочок кухонних мікрофібра в смужечку, погляньте. п'ять штук в наборі. Блакитна, рожева, зелена, так, по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще набір теж. Його не було. Набір серветочок кухонних мікрофібра, десять штук в наборі, теж дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант. Серветочка кухонна, мікрофібра невеличка, коричнева, синя, сіра по двадцять дев'ять. І ось такий ще варіант. Серветочка теж, теж кухонна, мікрофібра, але вона як малюночок по ній. двадцять дві гривні.
І ось таку ще хочу вам показати з малюнком ведмедик, більш така для діточок, мабуть, маленьких. Жовта серветочка і ось така зелена. А це зайченятко, погляньте. Так, зайченятко. По двадцять дві гривні. І це така новиночка, набір рушничків кухонних. Один однотонний зелений і один з малюночком. сорок на сорок вісім сантиметрів. Скільки ж коштує, поглянемо. п'ятдесят п'ять. Знижки вже на кришки. двадцять штук. В упаковці з малюночком сорок дев'ять гривень. І ось такий варіант п'ятдесят штук, теж з малюнком по дев'яносто дев'ять. І без малюночка теж п'ятдесят штук в упаковці по сімдесят сім. І дивіться, коли ви будете купувати кришки, то на касі вам буде якийсь малесенький подаруночок. Ось так, будете знати. І ще вам буде подаруночок, якщо ви купите розсікач полум'я металевий за дев'ятнадцять або великий круглий по шістдесят дев'ять. Теж буде невеличкий подаруночок. І з'явилася ось така новинка. Машинка закатувальна напівавтоматична. Ціна є двісті сімдесят дев'ять і також буде невеличкий подаруночок на касі. І якщо ви наліпочки купуєте для консервації по дев'ятнадцять, їх двадцять штук, теж буде невеличкий подаруночок. Форма скляна для випікання кругла на двадцять шість сантиметрів діаметр, двісті дев'ятнадцять. Це вже форма для випікання прямокутна на два з половиною літра, по бокам ручки, теж скляна. Ціна знижена двісті сорок дев'ять. І поменше ось така форма, теж для випікання скляна, прямокутна, на об'єм два літра двісті сорок дев'ять. І ось така новиночка, чашка цікавої форми на об'єм двісті мілілітрів. Скільки ж вона коштує, поглянемо з вами. сорок дев'ять. Поглянемо з вами на кошики. Кошик пластиковий, з гачком, сірий, бежевий та рожевий по п'ятдесят п'ять гривень. Кошик для зберігання пластиковий, невеличкий, по бокам ручки, кришки, на жаль, немає, по знижці п'ятдесят чотири гривні.
Це вже кошик пластиковий прямокутний, набагато більший, з кришкою. По бокам також ручки, сто дев'ять гривень. А це така більш як новинка, кошик пластиковий теж з ручкою, достатньо великий, на три відділення, по сто дев'ять. І ще ось такий варіант, кошик для зберігання, теж пластиковий, прямокутний, квіточка, вона для декору. Цей кошик по знижці дев'яносто дев'ять. Килимок для дому сорок на шістдесят сантиметрів, ось так.
Приправи «Ласочка».
Гарна знижка дев'яносто дев'ять. І ось такий ще килимок для дому, пухнастик, сердечко,
Коли хочеться чогось то копчений часник.
рожеве і чорне,
Сміливим у своїх кулінарних пригодах.
сто сорок сім гривень. А це вже такий органайзер пластиковий, невеличкий. Ну, для косметики, мабуть, можна ось так. Ціна зі знижкою сорок дев'ять. І ось такий цікавий органайзер для прикрас, дівчатка. Молочний або сірий, це таке як бархат, по двісті сорок дев'ять. Сендвічі норі в асортименті по двадцять чотири гривні. Снейки хрусткі норі вісім грам пакування по двадцять вісім. Попкорн зі смаком сиру сто грамів по п'ятнадцять. І попкорн зі смаком сметани та зелені сто грамів по шістнадцять. Кава розчинна сублімована Якобс Гранат сто грамів пакування сто п'ятдесят дев'ять. Кава мелена Форт чотириста п'ятдесят грамів двісті п'ятдесят чотири гривні. І кава мелена Форт сто грамів пакування шістдесят дві гривні. Напій кавовий розчинний. Ось він, Якобс. Пакування чотириста п'ятдесят грамів сто вісімдесят чотири гривні. Кава розчинна гранульована Форт шістдесят грамів в упаковці п'ятдесят чотири гривні. Вершки до кави сухі двісті грамів пакування сорок шість гривень. Молоко згущене з цукром Полтавочка триста вісімдесят грамів по сорок сім гривень. Ось такий варіант. Молоко не збиране, згущене. Первомайський триста сімдесят грамів по п'ятдесят дев'ять. І ось такий ще варіант. Іриска, молоко згущене, варене по шістдесят чотири гривні. Приправа деко до курки, до риби, до м'яса, до шашлику по десять гривень.